Сили України спростували дані ЗМІ щодо переміщення до Криму нового великого десантного корабля Російської Федерації. Речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук зазначив, що великий десантний корабель проекту сто сімнадцять одинадцять «Іван Грен» не перебуває в Азово-Чорноморському басейні і не перебував протягом повномасштабного вторгнення Р Ф. Так само станом на сьогодні великий десантний корабель «Петер Моргунов» такого самого проекту не перебуває у портах тимчасово окупованого Криму. Плетенчук наголосив, ніяких підготовок до висадки десанту з цих суден не передбачається. Тому інформацію, яка суперечить його даним, слід сприймати як недостовірну. Чому взагалі це питання виникло? Бо дещо раніше у ЗМІ гуляла інформація, що Росія, ймовірно, дислокувала новітній десантний корабель, а саме Петр Моргунов, до Севастополя з Новоросійська, а це судно може транспортувати посилений батальйон морської піхоти з технікою.